Ти здатен здолати найсильніших демонів потойбіччя, розтрощити найпотужніших роботів майбутнього та подолати найбільші армії загарбників заради перемоги. Але іноді вороги самі здатні пройти крізь пекло та власну смерть, аби тільки вбити тебе. Хто з них найвинахідливіший, дізнаєшся просто зараз у трійці ігронавта. І розпочинає наш рейтинг Альберт Вескер, покидьок, на якого ти ніколи не звертав уваги, поки він псував тобі життя кілька Resident Evilів поспіль. Генетичні експерименти зробили Альберта майже невразливим та дуже кмітливим вилупком. І хоч зовні він виглядає як недолугий амбал, проте за темними окулярами ховається хитрий погляд та ретельний план по захопленню людства. Схема проста: вкрасти смертоносний вірус, перетворити людей на огидних мутантів та захопити владу на усій планеті. А щоб ти не сплутав усі карти, Вескер наважився підлаштувати власну смерть. І за це він потрапляє у наш рейтинг. Але тільки на третє місце, адже не довівши справу до кінця, Вескер видав себе і програв тобі у відкритому бою.
Привіт, ігронавти! Зараз Джокер змусить цей олівець зникнути. Падам! Магія!
Думаєш, дядя клоун трохи тю-тю? Аж ніяк. Він хоч і перебрав з мейкапом, жорстокістю, насиллям, злими жартами. Ну добре, у Джокера не всі клепки на місці. Проте це не завадило йому псувати Бетмену життя усюди, де тільки можна. Від коміксів до суперблокбастеру Арkham Сіті. В останньому, до речі, Джокер порвав логіку на шматки. Прибацаний жартівник навмисно дав засадити себе за грати тільки для того, щоб випустити звідти усіх психів. Найбожевільніших з них він нацькував на Бетмена, а той навіть не встиг оговтатись, як був заражений смертельною отрутою з крові самого Джокера. Якщо ти ще не усвідомив усієї геніальності плану, не хвилюйся. Бетмен теж спершу був у шоці, та потім збагнув, що треба шукати антидот як для себе, так і для винахідливого вишкварка. Проте, коли перемога була майже у кишені, Джокер випадково зруйнував увесь план, розбивши колбу із цілющою рідиною. А це вже, вибачте, не смішно. І тому він посідає тільки друге місце нашого несамовитого чарту.
І нарешті на першому місці нашої трійки невизнаний геній відеоігор. Найпідліша підлота з усього пекла. Та покидьок, якому навіть твоя перемога буде тільки на руку. Пані та панове, найбільший некромант смертельної битви Кван Чі. Ні, на нього не впав мішок із борошном. Це він так побілів від люті, адже йому постійно треба тримати емоції в собі, щоб жодний боєць не довідався підступних планів. Заради власного алібі Кван Чі став приспішником Шао Кана і потайки привласнював собі душі легендарних воїнів землі, що гинули під час смертельного турніру. А тим, хто лишився живий, підказував, як вбити загарбника Шао Кана, тільки з однією метою – привести до влади ще більше зло та захопити увесь світ. В усьому Mortal Kombat ледь знайдеться бодай один герой, якого б не використав Кван Чі заради власних цілей. І саме за свій злий геній він посідає перше місце трійки найвинахідливіших покидьків відеоігор. Ми знайомимося з новими технологіями, тримаємо руку на пульсі прогресу, розвиваємося та еволюціонуємо і рухаємося тільки вперед. Адже локомотив ігронавтів їде прямісінько у майбутнє. Наступна зупинка рівно о вісімнадцятій у суботу на Q T V.